У Мукачеві в Палаці культури і мистецтв відбулася незабутня подія – концерт популярного українського гурту «Без обмежень». Захід привернув увагу сотень шанувальників з різних куточків Закарпаття, які з нетерпінням чекали на можливість почути улюблені пісні наживо.
Надзвичайно приємно, що гурт «Без обмежень», рідний гурт для міста Мукачева, завітав, дає концерт, дає позитивну емоцію в цей складний час. Того концерт класний, все класно.
Я фанат цієї групи, і сьогодні всі їхні пісні, наживо я, до речі, не перший раз на їх концерті, ожили в мені якось по-новому, тому що цілий концерт я навіть не хотіла співати, мені тільки сльози, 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 все пережила дуже емоційно. Ну і відірвалась на останній моїй <laughs> любимій, обожнюю я цю композицію, без неї ніяк.
Чудовий концерт, нам дуже все сподобалося. Ми дуже раді, що в принципі вони приїхали в Мукачево, тому що тут не часто якісь такі гості. І
атмосфера прям
нереально круто. Нам дуже сподобалось.
Відвідувачі, які заполонили зал до останнього місця, мали змогу насолодитися особливою атмосферою концерту. Фронтмен гурту Сергій Танчинець був у постійному контакті з публікою, жартував, ділився історіями про життя гурту, а також дякував присутнім за підтримку української музики та ЗСУ. Кожна пісня викликала шквал емоцій, адже в текстах відчувається не лише глибока лірика, а й сильна любов до рідної України.
Графік трошки напруженіший, ніж хотілося би, якщо чесно. Тому фізично, можливо, інколи втомлюємося, можливо, і морально теж трошки втомлюємося, але в країні війна, тому ми собі не можемо дозволити не працювати, тому що потрібно постійно задовільняти запити від військових. Тому ми прийняли рішення працювати. Працювати багато і працювати, намагаючись допомогти українським воїнам.
Особливою частиною концерту став момент, коли гурт виконав пісню, присвячену українським воїнам, що боронять Україну на передовій. Цей виступ не залишив байдужим нікого, адже слова про сміливість, мужність і незламність прозвучали з особливою силою, змушуючи кожного замислитися над важливістю підтримки та єдності в цей непростий для України час. Захід став справжньою культурною подією для Мукачева та вкотре підтвердив, що українська музика має потужну силу, здатну об'єднувати людей та надихати на добрі справи.